Подивимось зараз з вами, все-таки, як відреагує, там, не знаю, НАТО, давайте так ще спитаємо, світова теж спільнота, на оцю от ракету російську, яка от, по суті, там летіла в Польщі, так? Яка буде їхня, яка буде їхня реакція? Угу. Угу. Може далі не дивитися? А знаєте, що далі не дивитися? Хто вміє читати, то побачить. Що це таке? Карта нуля. Тому дайте мені, будь ласка, відповідь самі. Яка буде реакція світової спільноти, чи НАТО, чи інших там важливих організацій на те, що там летіла російська ракета, ну, по суті, якби над територією НАТО, над Польщею? А, не знайшли, де вона впала? Ну, значить, все добре. І так просто це все знов зійде їм з рук? Ну так, да, це очікувано. Ну ніяк, правильно ви пишете в коментарях. Карта нуль, ніяк. Я навіть не знаю, а є смисл далі робити... Це, певно, треба... Ну, чи є смисл далі робити розклад? Певно, ні. Це треба, певно, щоб ну, та ракета реально там бахнула, наробила їм біди. Так? Включить дурників. Ну, можливо, не знаю, в тому числі, бо карта дурні. Певно, треба, щоб бахнуло і наробило їм біди. Я не бажаю цього, боронь Боже. Хай відверне, хай... Але, напевно, по тому принципу, поки грім не вдарить, то хлоп не перехреститься. Бо вони таке не знають, що таке, коли людям над головами кожен божий день літають ракети, кожен божий день. Йдуть якісь жертви, смерті, Бог знає що. Це так, знаєте, тільки картинка, що о, так ви пишете, та дуже занепокоєні, ми їм так співчуваємо. Та ви робіть щось. Певно, треба, щоб туди прилетіло, наробило біди. Може, туди врухаються, да? А, НАТО що може зробити, бо скажуть, що почали третю світову війну? Ну, напевно. Ну, нічого, карта далі просто пуста. От. Ну, така, ну, ні про що карта, розумієте? Карта смерті, все як нічого не бувало. Карта невдачі, карта смерті, все от. Полюбовне питання вирішили. Все. Ну. Матко боска, а то вже, а то що таке робиться в тому світі?
Це вже йде прямий знак. І реально вони, ну, ті всякі, е, ну, ті, як ми кажемо, рашистські гади, вони реально оце намасують, нащупують, яка буде реакція світу на те, що вони отаке роблять. І якщо зараз не буде ніякої реакції, ну то вони зрозуміють, що вони, о, типу, їх так чи всі бояться, чи в них, в них, чи в них така вседозволеність. Давайте рухатись далі. Розумієте? Ну просто, я так думаю, думаю, зараз витягну першу, другу карту, буде аркан нуля. От розумієте, от я, я тільки про це подумав. Та сама сімірка пентаклів, невдача. Занепокоєння. То хай щось роблять, щось будуть робити. Перевернута карта. Лицар кубків. Ну, це балаканина. Ну і що далі? Оце хіба до них має тоді статись на рівні фізичному. Напасти на них мають, е, якийсь удар має при-, ну, тобто щось таке, щоб, знаєте, прям, прям. А поки що якоїсь тотальної реакції нема, не показує карта. Не показує карта. Ну, якось так. Ну, ви просили подивитися і це питання. Я подивився його. Дай Боже просвіту тим людям, да? І дай Боже, хай хоча б реакція буде така, що прийшла потужна перемога для, перемога для України. Бачите, оговорка по Фрейду, да? Перемога для, для України буде в будь-якому випадку. Допомога для України. Хай хоча б така буде реакція, щоб прийшла велика потужна допомога для України. От хай буде так. А там, я не знаю, що в них має статися, це реально хіба якась біда і пряма така загроза, от аркан смерті, прямо от має статися, певне, таке жахіття, як нас в Україні, хоча б раз, щоб вони почали якось рухатись і не думали, що там буде третя світова війна, не буде. Та ці заколоти, це все і так йде по наростаючій. Це тако би всі зібралися, ви гахнули добре туди. І по тих росіянах, по тих сатанинських прийняттях центрів, щоб мало не, не показалось. І теж вони би, як миленькі, звідси би вступилися, бо розуміли би, яка тут сила їм протидіє. Ну, а так от, поки така ситуація. Ви просили, я подивився. А будемо спостерігати за новими актуальними питаннями, розкладами. От. Але рух до перемоги і далі Україна продовжує І так, в якійсь мірі ця третя світова, як ви пишете, так, десь вона вже почалась з України і, ну, так чи інакше, але світова спільнота, допомагаючи, в тому числі нам, ну, вона в якійсь мірі і бере в тому участь, але без тої допомоги куди і як далеко ми зайдемо, правильно? Любімо Божу правду. Але в будь-якому випадку хай допомагають Україні, хоч в цьому плані ця, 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 от, може якраз посприяти оце ж знов жахіття, що сьогодні було, щоб таки не затягували з допомогою. Оце важливо. Оце важливо. Але знову ж таки, це не поверне людське життя, людські втрати. Оце найстрашніше. Тому що завжди треба працювати на якесь випередження таких жахливих історій. Молимося, боремося, продовжуємо наш рух до перемоги. Яка там вже світова реакція буде, не буде, там, як я кажу, Бозя високо бачить далеко. А ми боремося, молимося, і хочеш зробити щось правильно, то є така теж фраза «зроби це сам». І з Божою допомогою, з силою наших хоробрих Зе Се У і з тою допомогою, яка прийде для України і світової спільноти, ворога здолаємо, хай буде так.